Що сталося у Кам'янському за минулу добу та яку ще інформацію слід взяти українцям до уваги? Про це ми розповімо вам у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! А почнемо з короткого огляду випуску. Вибух у гуртожитку Кам'янського. Двоє чоловіків вирішили розібрати вибухонебезпечний предмет. Обоє постраждали. Розповімо далі. Фонд розвитку Кам'янського допомагає дітям. Малечі у міську лікарню передали дитяче харчування. Наскільки небезпечні вейпи, розбиралися у цьому питанні разом з екологами департаменту міської ради. Знову обстріли Нікопольського району. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив, що вночі росіяни обстріляли Марганецьку, Червоногригорівську та Нікопольську громади. На щастя, люди не постраждали. Деталі обстрілів на ранок уточнюються. Коментарі надали ДСНСники області.
Цієї ночі російська окупаційна армія била по трьох громадах Нікопольського району. Це Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. Скерували туди гради та важку артилерію. Загалом випущено понад шістдесят снарядів. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування. У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. Знищено кілька господарчих споруд. Снарядами побило комерційне підприємство, також понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники Де Ес Ен Ес продовжують обстежувати території.
Вибух у багатоквартирному будинку. Двоє чоловіків у кімнаті хизувались гранатою і намагалися розібрати пристрій, який вибухнув прямо в руках одного із потерпілих. Зі слів сусідів, чоловік часто вживав алкогольні напої, а його кімната була популярним місцем прийому гостей. Так, чотирнадцятого листопада потерпілий зі знайомим зайшли в помешкання. А о сімнадцять п'ятнадцять стався вибух, яким вибило вікно в кімнаті, знесло двері та вікно у коридорі.
Э, Стою дома, слышу большой взрыв, окна вылетают. Друг убежал на улицу сразу до девчонки. Я выбегаю на балкон, вижу то, что ну, рама, дым, воняет порохом. Ну, потом мы начали вызывать скорую. Молодой человек жил, э, ему лет тридцать пять тридцать четыре, низкого роста. Работал, выпивал. М, Нормально выпивал. Посмотрим, что будет. Слава богу, что он выжил.
То такие крики стояли ночью.
Офіційну інформацію про подію прокоментували у поліції.
На місці події працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Для проведення експертного дослідження поліцейські вилучили уламки, фрагменти та частини гранати. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Тривають слідчі дії.
Постраждалих від вибуху забрала швидка. Потерпілі знаходяться в лікарні в реанімаційному відділенні, попередньо у важкому стані. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили дев'ятнадцять оперативно-рятувальних виїздів, зокрема сім разів на пожежі та вісім разів на допомогу населенню та екстреним службам. Також за минулий тиждень врятовано п'ять осіб, загиблих не було. На жаль, три особи постраждало. Досить неспокійним для рятувальників вийшов початок нового тижня внаслідок виникнення в місті двох пожеж. Більше інформації у сюжеті.
Вчора о чотирнадцятій тридцять дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про займання у приватному житловому будинку, розташованому по вулиці Кільцевій Заводського району міста.
На місце події відразу ж було направлено чергові караули сьомої та дев'ятої державно-пожежно-рятувальних частин, де по прибуттю було встановлено, що горить помешкання, в якому знаходиться людина. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів власниця будівлі самостійно покинула приміщення. Також було вияснено, що вона отримала незначні отруєння від чадного газу і відразу ж була передана працівникам медичної екстреної служби. О п'ятнадцятій годині п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована за допомогою подачі двох стволів протек від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. Загалом до ліквідації пожежі було залучено одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
У ніч на п'ятнадцяте листопада на території Дніпропетровської області виникло сім пожеж у житловому секторі. Рятувальникам Кам'янського близько опівночі надійшло повідомлення про горіння в одноповерховому житловому будинку по вулиці Степана Разіна.
На місце події відразу ж було направлено чергові караули сьомої та дев'ятої державно-пожежно-рятувальних частин, де по прибуттю було встановлено, що горить дах житлового будинку на площі вісімдесяти метрів квадратних. Загалом для ліквідації пожежі було залучено тринадцять осіб чергового складу та три одиниці техніки. Для ліквідації пожежі було подано чотири ствола протек. О першій годині п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, кам'янські рятувальники закликають усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх близьких.
Фонд розвитку Кам'янського допомагає найменшим кам'янчанам, які знаходяться в дитячій лікарні номер дев'ять, де наразі лікуються двадцять дітей. Що привезли малечі благодійники, розповімо далі. Для кожної свідомої дорослої людини піклуватись про дитину і не обов'язково рідну – це завжди пріоритетно та приємно. Лікарі відділення педіатрії звернулись до фонду з проханням про допомогу у вигляді харчування для найменших пацієнтів від народження до року.
Ми висловлюємо слова подяки Фонду розвитку міста Кам'янського, керівництву цього фонду за надану допомогу для нашої лікарні. Нам надали допомогу у вигляді молочної каші для дітей першого року життя, починаючи з шестимісячного віку. Працює в штатному режимі, надає медичну допомогу, діагностичну допомогу дитячому населенню. І фонду підтримки міста виражаємо велику вдячність за надану допомогу.
Кожна четверта дитина, яка проходить лікування, із внутрішньо переміщеної родини. Їхні батьки мимоволі опинилися у складних обставинах, без підтримки не впораються. І лише спільними діями можна допомогти тим, хто цього потребує, розповіла керівниця громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» Наталя Волкова.
Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» завжди допомагала та підтримувала мешканців нашого міста. Зараз допомога вкрай необхідна, тому ми тут. Ми дуже раді, що маємо змогу допомагати, бути поруч. Дякуємо міському голові Андрію Білоусову за всебічну підтримку та швидке реагування на всі наші запити. Дякуємо політичній партії «Бджола» та також організації «Адра» за гуманітарну допомогу. Діти – це наше майбутнє, заради чого ми всі живемо, боремось, боронимо, а ви захищаєте це майбутнє. Разом переможемо!
Фонд розвитку постійно допомагає продуктами, речами, засобами першої необхідності, організовує пункти видачі гуманітарної допомоги людям, які зазнали всі жахіття війни. Комунальники Кам'янського продовжать оновлювати асфальтне покриття на проблемних ділянках доріг, аби вони відповідали всім вимогам. Зокрема, цими вихідними такі роботи провели на вулиці Богдана Хмельницького та провулку Баглійському. До початку зимового періоду запланували виконати чимало робіт. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує опрацьовувати звернення мешканців міста. Навіть у позаробочий час через соціальні мережі, адже головна мета компанії – робота на якісний результат.
При плідній співпраці з міською владою проводимо відновлювальні роботи покриття, проводимо до ладу наш житловий фонд, щоб наші містяни жили в гідних умовах, незважаючи на важкий час, воєнний стан та цю агресію. Ми не зупиняємося, ми відновлюємо покрівельні роботи, відновлюємо покрівлю, фасади, робимо ремонти в під'їздах, замінюємо комунікації, робимо благоустрій території.
Майже за півроку перекрито понад десять тисяч квадратних метрів покрівлі, відремонтовано десятки під'їздів, і з кожним днем кількість виконаних робіт зростає. Працюють на добротний результат, щоб на багато років забезпечити комфорт кам'янчанам і гостям міста. У Департаменті муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради повідомили, відтепер отримати грант на розвиток власної справи значно простіше. Міністерство цифрової трансформації України запустило сайт програми під назвою «Є робота». Це своєрідна платформа для малого та середнього бізнесів. Скористатися нею можуть майбутні підприємці, діючі ФОПи та юридичні особи, які не перебувають і не провадять діяльність на тимчасово окупованих територіях України та Росії та не перебувають під санкціями.
Грантову програму для малого та середнього бізнесу під назвою «Є робота» уряд запустив цього літа. За цей час українці отримали гранти на суму понад двісті мільйонів гривень. Наразі програма триває і є можливість обрати напрям і подати заявку на отримання грошової допомоги. Отримати гранти можна за програмами «Своя справа», «Новий рівень», «Свій сад», а також «Своя теплиця». А у рамках програми «Є робота» працює й програма мікрогрантів на створення власного бізнесу. Для отримання мікрогранту підприємці повинні були підготувати бізнес-план та разом із заявкою подати його через портал «Дія». Ощадбанк здійснює оцінювання бізнес-плану, ділової репутації заявника, після чого учасники проходять співбесіду в центрі зайнятості. Всі заявки наразі опрацьовані і очікують рішення про надання гранту Державною службою зайнятості, повідомляє Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради. Кошти видаються на основі рейтингу. Розмір мікрогранту визначається відповідно до його запиту, але не менше п'ятдесяти тисяч гривень та з урахуванням кількості робочих місць. сто п'ятдесят тисяч гривень, якщо підприємець створює одне робоче місце, та двісті п'ятдесят тисяч гривень за два. Грант можна витратити на придбання або лізинг обладнання, закупівлю сировини, оренду приміщень не більше двадцяти п'яти відсотків від суми гранту, маркетинг та рекламу до десяти відсотків всіх коштів. Більше інформації щодо грантів можна знайти на сайті Кам'янської міської ради у розділі «Повідомлення».
Все більше українців відмовляються від звичайних сигарет на користь електронних. Сьогодні мова йтиме про одноразові вейпи. За останні кілька років через зручність, приємний запах та яскравість вони стали фаворитами серед молоді. Але якою є реальна ціна яскравості та зручності, дивіться у сюжеті.
Заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради Володимир Кремінь прийшов до студії з пакетом електронних сигарет. П'ять яскравих вейпів, говорить, його знайома викурила за тиждень та одразу додає, за різнокольоровою паличкою ховається маленьке зло, і він хоче це довести. Першість тут за екологічною небезпечністю. Вся справа в тому, що така одноразова сигарета вартістю близько двісті гривень розрахована на два-три дні, а далі все, що на неї очікує – смітник.
Попадання таких вейпів до смітника і є тією загрозою, тією бомбою, екологічною бомбою повільної дії. Більшість тих елементів, які в ньому знаходяться, вони і триста, і чотириста, і п'ятсот років розлагаються, і то не повністю. Але при цьому забруднюючи наскільки ту територію, в якій вони знаходяться, саме почву, землю, можливо, в воду попадуть, що навіть тяжко уявити.
Електронна сигарета сама по собі надзвичайно проста у використанні, тоді як процес її утилізації доволі складний та фінансово затратний. По-перше, вейпи можна переробляти, лише розділивши на елементи. По-друге, у їхньому складі міститься багато небезпечних хімічних сполук, таких як графіт, кобальт, мідь та нікель. Тож утилізувати всі деталі можна тільки в спеціальних печах.
На жаль, в Україні у нас, як всі ви знаєте, відсутні такі організації, які утилізують як акумулятори, елементи живлення та багато інше. Є невеличка кількість таких організацій, але той об'єм, який є в Україні, використані елементи живлення, акумуляторні батарейки, лампи, на жаль, на жаль, на сьогодні вони поки що складуються і чекають того часу, коли все ж таки Україна вийде на той європейський рівень і ми почнемо екологічно правильно і небезпечно утилізувати такі відходи.
До негативних факторів належить і вплив на здоров'я людини. Більше того, за словами Володимира, в Україні немає єдиної законодавчої бази, що регулює відносини між продавцями та покупцями, тож придбати та курити вейп може навіть дитина.
Всі ми розуміємо, який саме, якого об'єму йде нагрівательний елемент. Можливо, він більш шкідливіше, можливо, там більша температура, і окрім того, що нагрівається жидкий елемент, нагрівається ще пластик, пластмаса, резина, яка є в составі, і все це в результаті нагрівання людина просто вдихає до себе в легені, воно осідає на органах дихання, на легенях, на інших внутрішніх органах і в подальшому призводить до негативних факторів.
Для того, щоб ви не на словах переконалися у вейпі як екологічній бомбі сповільненої дії, Володимир розділив електронну сигарету на деталі. Всього ми нарахували чотирнадцять елементів. Саме стільки містить лише одна сигарета, а вейперів тільки в Україні – тисячі.
Можете побачити і для себе представити, чи замислитись хоча б, як це все можливо правильно екологічно утилізувати. На мій погляд, це досить складний, як я вже казав, процес, трудоємкий і економічно затратний. Ну, але ж все ж таки життя змінюється, відбуваються різні процеси у нас, економічні, екологічні. Ну, даний вид цигарок винайдений, люди активно використовують, тому діватися від цього нікуди. І все ж таки я думаю, що за майбутнім це якийсь винахід їх утилізації або їх якось повторного використання.
Багато хто перейшов на електронні сигарети не тільки через зручність, але й можливість курити в громадських місцях. Але одинадцятого липня цього року вейпи законодавчо заборонені для куріння, як і звичайні сигарети. Від нікотинової залежності вони також не позбавлять. Тож вибір, звісно, за вами, але було б добре, якби все більша кількість людей свідомо відмовилася як від звичайних, так і від електронних сигарет, дбаючи про себе, оточуючих і планету.
І тепер про погоду на середу, шістнадцяте листопада. Синоптики передають, що день буде хмарним. Ближче до вечора очікується дрібний дощ, вночі плюс три градуси тепла, а вдень до плюс дев'яти. Вітер південний, південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Не за горами і перші мінусові температури. Готуйтесь до похолодання. Це вся інформація з сьогоднішнього випуску новин. Слідкуйте за життям міста на сайті міс ді пі ю ей та на сторінках у соціальних мережах. У студії працював Володимир Кравченко. Зустрінемось завтра у новому випуску. Мирної доби нам!